Розпочалося голосування на референдумі щодо Конституції Єгипту. Першими голосують єгиптяни на закордонних дільницях, що відкрилися при посольствах. У самому Єгипті голосування відбудеться п'ятнадцятого та двадцять другого грудня. У країні більше двох тижнів не вщухають протести проти політики президента-ісламіста, а також маніфестації на підтримку Мохамеда Мурсі. Опозиція погрожує влаштувати референдуму бойкот.
إحنا في ثورة، مش بالنتائج ومش
Революція триватиме незалежно від результатів референдуму. Люди вийшли на вулиці по всьому Єгипту, аби не допустити тиранії.
رفضا للاستبداد.
لا، إحنا خدناها بالصندوق.
Ми отримали більшість демократичним шляхом, каже прихильник братів-мусульман. Вони ж хотіли демократії, тепер вони протестують і проти цього. Ми можемо ще більше людей вивести на вулиці, але країна тоді порине у хаос. Давайте дочекаємося результатів референдуму і приймемо їх, якщо ми хочемо спільно розбудовувати нашу державу.
عليها.
У середу керівництво армії планувало влаштувати круглий стіл між владою та опозицією. Опозиція згодилася, після чого генерали перенесли зустріч на потім.